Всім привіт! Хочу поділитися з вами враженнями від автобусного туру Краків-Прага-Дрезден та показати, що від нього очікувати. Рано вранці у Львові на площі біля залізничного вокзалу мене зустрів автобус від туроператора Adriatic Travel. Цей автобус буквально буде моїм домом на наступні декілька днів, тому важливо зручно влаштуватись, узяти з собою плед та змінне взуття, в якому ноги будуть відпочивати. Шість годин на кордоні, і ми у Польщі. Їдемо на вечірню прогулянку до Кракова. А щоб доїхати на нашому ж автобусі до центру, треба доплатити десять євро. За пішохідну екскурсію, включаючи трансфер, п'ятнадцять євро. Чесно кажучи, ввечері немає сенсу йти на екскурсію, бо темрява краде всі види. Ми вирішили просто прогулятись містом з глінтвейном, тим паче у нас на це було лише декілька годин. А далі ніч в автобусі до Праги. Вранці у нас буде зупинка на сніданок і щоб привести себе в порядок. Далі по плану обзорна екскурсія прекрасною Прагою. Дуже швидко доводиться переходити від однієї локації до іншої. Хотілося б більше часу, щоб роздивитися та познімати архітектуру.
Нормальна квартирка там когось дивиться. Може, сейчас на балконе.
Наша екскурсія закінчилася біля годинника. Він не просто показує час. Куранти сповіщають про рік, місяць, день, час сходу і заходу сонця, а також положення знаків зодіаку. У центрі циферблату розташована земля, довкола якої обертається сонце. Найдивніші деталі годинника виготовили ще в тисяча чотириста десятому році. Щогодини, коли б'ють куранти, відбувається невелика вистава, яка завершується кукуріканням півня. Обзорна екскурсія була насичена, але найбільше я зраділа вільному часу, коли можна самостійно гуляти містом, де захочеш. Одна частина групи далі пішла на екскурсію Празьким градом, а ми зробили невеличку перерву. Звісно, ми не забули скуштувати празьке пиво. На оці смачнющі трдельники я досі згадую. Якщо будете пробувати, беріть з фісташковою пастою та морозивом.
Градчани – це один із чотирьох історичних районів Праги. Празький град являє собою старовинну фортецю Кремль. За площею це найбільший замок в світі. Він є резиденцією президента Чехії, колишніх чеських королів і президента Чехословаччини. Та найгарніша локація тут – це собор Святого Віта, до якого треба вистояти немаленьку чергу. Собор Святого Віта зводився з перервами майже шістсот років. На фасаді базиліки можна побачити всіляких потвор, химер, демонів, що кидають злі погляди. Повір'я говорить, що вони своїм страшним виглядом відганяють злих духів. Будівля складається з декількох веж висотою від ста метрів, величезні балкони по периметру, кругле вікно розета діаметром десять метрів. Не менш гарний собор зсередини. Подивіться на ці вітражі. Ну і як же не прогулятись по Карловому мосту? Його будівництво почалося в тисяча триста п'ятдесят сьомому році. Кажуть, що імператор Карл особисто заклав перший камінь в основу опори в точно визначений астрологами час. Міст слугував для проїзду монархів з королівського палацу в град, а ось для підданих проїзд мостом був платний. Після прогулянки містом нас чекала екскурсія на паромі Влтавою. Її вартість приблизно півтори тисячі гривень, включає обід, напої оплачуються окремо. А це такі велкам-дрінки, з якими нас зустріли на вході. Якщо чесно, вибір страв приємно здивував, було доволі смачно. Сама прогулянка на паромі не дуже сподобалася, бо мало часу на те, щоб роздивитися Прагу з води, в основному ти або їсиш, або спускаєшся по шлюзам. Але як варіант перепочити та пообідати нормально. З верхньої палуби ми проводжали захід сонця. Так як у нас було заплановано святкування Нового року в Празі, ввечері нас відвезли у готель поселитися та відпочити і за десять євро звозили на центральну площу до ялинки всього на декілька годин. Бо, по-перше, наш готель був далеко від міста, приблизно годину їзди. По-друге, треба було повертатись у готель, щоб водії за нормативами встигли відпочити. Але, якщо чесно, нам і декілька годин вистачило. Ми були втомлені після ночі в автобусі, весь день на екскурсіях, то нам було за щастя нарешті відпочити у ліжку. Але в готелі нас чекав неприємний сюрприз. Гаряча вода швидко закінчилася, і хто не встиг, приймав холодний душ. Ось так виглядають номери. Вранці ми поснідали у готелі, вибір невеликий, але поїсти можна. Збираємося та вирушаємо у Дрезден. Тут у вас буде вибір спочатку відвідати Саксонську Швейцарію чи погуляти самостійно містом, а обзорна екскурсія вже буде для всієї групи увечері.
Ми захотіли погуляти у місті і не пожалкували, бо встигли побачити гарну архітектуру Дрездену при світлі дня. Особливістю є те, що будівлі зведені з піщаника, який з часом почернів і ввечері вже не видно витончених візерунків та веж. Дрезден – це місто, яке було за день зруйноване під час Другої світової війни, але його відбудували точно таким, яким воно було. Бачите цеглини різного кольору? Це сліди реставрації, коли будівлю зводили заново, використовуючи старі та нові матеріали. А це Фрау Кірхе, найвища церква у Німеччині висотою дев'яносто один метр. Під час бомбардування міста в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році церква дуже постраждала. Її руїни законсервували, і тільки після об'єднання Німеччини церкву відбудували, використовуючи усі уцілілі фрагменти. Далі подивимося палац Цвінгер, який є шедевром європейської архітектури часів бароко. Тут саксонські королі проводили свої торжества і влаштовували турніри. Зараз це палац-музей, на території якого виставлені унікальні колекції фарфору, картин та зброї. Однією з цікавих пам'яток є панно «Княжа процесія». Це фарфорова картина із правителями Саксонії, яка викладена на стіні замку резиденції королів. Це найбільше у світі фарфорове панно, для створення якого використали двадцять п'ять тисяч плиток. Під час війни воно майже не постраждало. Ввечері ми зустрілися з іншою частиною групи і нам провели обзорну екскурсію, після чого ми вирушили до автобуса, бо попереду нічний переїзд додому. Незважаючи на те, що два нічних переїзди за три дні – це нелегко, але вражень від туру це не зіпсувало. Хоча хотілося б кращий автобус, новіший та більш комфортабельний з працюючим туалетом. Тут же вибирати вам, чи готові ви помучитись в автобусі, але бюджетно відвідати декілька країн. Гарних вам подорожей! Па-па!